15 літрів розходу на сотню бензину і 17 літрів газу. Є різниця? Згодні?
Я всіх вітаю. На дворі в нас жовтень місяць. Ви знов на станції Славутич, що по адресі Садова, 139. І в нас сьогодні на встановленні чудовий автомобіль Toyota Prado. На даний автомобіль встановлений монокомплект від компанії MRC. Це польський преміальний виробник. Тут встановлений редуктор на 350 кінських сил, що було по запасу. Також три фільтруючих елемента, два фільтри з відстійником на кожну з голів та один фільтр грубої очистки. На цьому автомобілі встановлені високошвидкісні форсунки від компанії MRC Solo. Також з приводу електроніки. Тут встановлений MRC G03. Чим відрізняється G03 від G02? Тому що G03 є OBD-адаптація. Що це означає? Що ваш автомобіль читає в реальному часі співвідношення повітря топлива по лямбда-зондам і сама його підкориговує. По бажанню клієнтів було зробити мінімально отворів по кузову, також по салону автомобіля. Тому кнопку розташування перемикання газ-бензин ми розташували саме в заглушку. Для тих, хто не знав, що заправочний можна поставити от сюди, я зараз покажу і об'ясню. Підходимо, вкручуємо перехідник і здійснюємо заправку. По балону. Тут встановлений балон наружній 86 літрів. Гарантія на дане обладнання компанія «Час Газу» надає 200 тисяч кілометрів чи 5 років. При умові вчасного обслуговування у нас, а саме заміна двох фільтруючих елементів раз на рік чи раз на 10 тисяч. З вами був Владислав, це компанія «Час Газу». Якщо є питання по встановленню чи по обслуговуванню газу, звертайтесь саме до нас.